Вітаю вас, друзі, на каналі Український порцеляновий посуд. Київ, дев'яте серпня. Зараз крокую на Дарницький ринок і вас із собою запрошую, де зможемо на власні очі побачити чудову продукцію з порцеляни саме вітчизняного виробництва. Уважно її розглянемо, подивимося різноманітність та особливості. Друзі, будь ласка, підпишіться на канал, щоб дивитися більше цікавого контенту. Для цього натисніть кнопку «Підписатися» на сторінці каналу і не забувайте ставити вподобайки та коментувати. Буду радий поспілкуватися. Приємного вам перегляду.
Так что во всем есть своя польза.
Чашечки. Так. Баранівка, яку ціну?
двадцять гривень.
двадцять.
Такі чашечки маслята.
Ага. Довбиш. А така?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Також довбиш. Зображення квітка. двадцять.
І старенька Київ наче.
Ні, довбиш, довбиш.
А, довбиш, ну там трошки золотко погуляла. п'ятдесят гривень.
п'ятдесят. Ой. Так.
Це по двадцять п'ять.
Полтавський фарфор.
І калинка двадцять п'ять, да.
двадцять п'ять. Ягоди калини. Суми. Яка ціна? двадцять п'ять, да? двадцять п'ять.
Так, десять.
А тарілочки в яку ціну?
Тарілочки по десять. Там дві.
По десять. Довбиш.
Так, я принесу заховай.
Коростень. А підскажіть, будь ласка, такі в яку ціну? Коростень. Підскажіть, будь ласка, яку ціну тарілочки?
Це не мої. Ніна!
Такі тарілочки по двадцять.
Десь її нема тут.
Статуетка. Дуже гарна композиція. Ціленька. Клеймо полонне. Ціна чотириста гривнів.
Чайник. Городниця клеймо. Ціна сто. Глечик і сім чашок двісті п'ятдесят коштує. Так, Тернопіль клеймо. Тернопіль. Тернопіль. А на чашках Полонне. Доливний чайник. Клейма, клеймо відсутнє. Ціна сто. Керамічний чайник. Ціна його триста гривнів. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода нас радує, досить прохолодно, сонячно.
Не буду говорити. Щось говорив, мені там, у мене є пацан, говорив, щось двісті четвертий, а не двісті перший, а треба двісті четвертий, щоб був.
Ваза.
А чого ми там більше всякої так.
Коростень.
А?
Ціна п'ятсот гривнів. Хочу вам показати радіо. Виробництво минулого століття. Ціна сто п'ятдесят.
Кришки немає.
Ага.
Та я думаю, що робоче, слухай, я що тут? Провірить було б, конечно.
А підскажіть, будь ласка, тарілочки в яку ціну?
А я знаю. <laughs> Гривні по двадцять пойдуть, да?
Буде
По двадцять.
двадцять. Ось також буде.
А то ряд Дружківка, по-моєму. Если не ошибаюсь. Давай, давай.
Це Коростень.
Да? А, оце, оце ці Дружківка.
Ага. А в яку ціну дружківка?
Дружківка? Ну, двадцять.
По двадцять.
Хай буде так.
Так, дружківка. А такі тарілочки в яку ціну?
тридцять, да?
тридцять.
Так би було і по шість, понімаєте?
Баранівка.
А воно все по три, по два.
В наявності три. Ручний розпис. Квіточки Коростень. Ціна двадцять.
А? Подальше, бо...
А тоді виключить, підходить спеціально. Кажу, з ким би ти оце пошуткував?
Цукорниця.
Сережа, оце в тебе під ногами не те, що надо, щось друге.
Також сто п'ятдесят.
Так же можна й ноги поламати.
Ну, я не раз, не раз вже там споткався.
Ну, то
Але воно з одної сторони добре, коли дощ, вода, то воно трошки вище, а коли грязюка.
будеш сідати, скажеш, Надя.
Друзі, турочка.
Як той казав, потихеньку та спустимося, і це стадо.
І дві чашечки.
Знаєте, люди, молодий бичок старий.
Ціна двісті гривень просять.
Вивчиться молодий бичок.
Дуже гарне зображення. В національному такому колориті.
Одного шнурка немає.
Блюдо. Клеймо Білорусія. Ціна сто двадцять. Овальне блюдо. Коростень. Ціна сто. Оселедниця. Кам'яний брід. Ціна двадцять. Буди. Також двадцять. Друзі, статуетки. Клеймо Полонне. Ціна триста. Кераміка. Яка ціна? Ціна яка?
Вот это?
Угу.
четыреста пятьдесят.
чотириста п'ятдесят.
Київ. А тут скажіть, яка ціна, будь ласка? чотириста п'ятдесят. п'ятсот. А така? Полонне. В яку ціну? триста. А штоф? триста. Друзі, повернувся з Дарницького ринку. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – це частина столового сервізу. Він повністю новий. Його комплектність – одне блюдо, п'ять тарілочок для перших страв і п'ять тарілочок для других страв. Будь ласка, подивимося клеймо. Коростень, сімдесяті роки. Ми з вами бачимо, що ручна робота. Розмір блюда: висота три з половиною сантиметри, діаметр тридцять сантиметрів. Розмір тарілочок для перших страв: висота чотири з половиною, діаметр двадцять чотири сантиметри. Вся позолота на місці. Розмір тарілочок для других страв: висота три сантиметри, діаметр двадцять чотири. Будь ласка, хто буде цікавитися, ціна блюда сто гривнів, ціна однієї тарілочки сорок гривнів, в наявності десять тарілочок. Наступна знахідка – це чотири чашки, клеймо, подивимося, полонне вісімдесяті роки, розмір, висота сім сантиметрів, діаметр вісім з половиною, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна за одну чашку сто гривнів. Будь ласка, звертайтеся. Слідуюча знахідка – це дерев'яна шкатулка, ручний розпис, покрита лаком. З усіх сторін є зображення, квітки. Розмір її: довжина двадцять сантиметрів, Висота чотири з половиною, ширина десять і глибина три з половиною <clears throat> сантиметри. Хочу вам показати маленький її недолік. Отут відсутній велюр. Він має бути такого самого кольору, як от в цій половинці. А так, загалом, стан її дуже гарний. Хто буде цікавитися, ціна п'ятсот тридцять гривень коштує. Будь ласка, звертайтеся. На цьому буду закінчувати, друзі. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Щиро дякую всім, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!